Вітаю! Час підбити підсумки інформаційного дня разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Мене звати Дар'я Рубан. І у наступні п'ятнадцять хвилин ви дізнаєтеся про головні новини міста лише з перевірених джерел інформації та доступною мовою. Стежте за нами і у соцмережах. Біла Церква попрощалась з захисником, який загинув у російсько-українській війні. сорокадев'ятирічний В'ячеслав Мамай був інспектором прикордонної служби контрольно-пропускного пункту «Київ». Чоловіка призвали на службу в листопаді минулого року. Поліг у бою в районі Константинівки, що на Донеччині, внаслідок атаки безпілотником. Прощання з воїном відбулося у Спасо-Преображенському соборі. Віддати шану В'ячеславу прийшли рідні, знайомі, побратими та небайдужі білоцерківці. Поховали героя на Алеї Слави Сухоярського кладовища.
І слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душі новопреставленого, воїна і захисника України В'ячеслава, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безпочатково Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
У Білій Церкві викрили два незаконних гральних заклади. Про це повідомили у Бюро економічної безпеки. Також ще чотири азартні установи прикрили у Броварах, Ірпені та Обухові. За інформацією правоохоронців, орієнтовна вартість майна становить понад один мільйон гривень. Наразі детективи встановлюють всіх причетних до оборудки. Зазначу, загалом з початку року на Київщині детективи БЕБу припинили діяльність понад сімдесяти гральних закладів.
Слідством встановлено, що гральні заклади працювали протягом тривалого часу без створення юридичної особи, необхідних ліцензій та, відповідно, без сплати податків. Детективи БЕБ провели обшуки за місцями розміщення нелегальних гральних закладів. За результатами обшуків вилучено дев'яносто комплектів комп'ютерної техніки, термопринтери, відеокамери, засоби для перевірки купюр та інші речі, необхідні для організації такої діяльності.
Сезон консервації у розпалі, але через недотримання температурних вимог вона може спричинити ботулізм. Як наголошує завідувачка відділення епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань Білої Церкви Меланія Мурзіна, паличка ботулізму активно розмножується в герметичному середовищі без кисню. І при цьому вона виділяє отруту – ботулотоксин. Тож перед консервацією овочі та фрукти необхідно ретельно вимити і ні в якому разі не варто обирати пошкоджені чи гнилі плоди. Крім того, стерилізація ємностей має бути обов'язковою. Головними симптомами отруєння є ефект розмитого зору, двоїння в очах, запаморочення, нудота, а також ускладнені вимова, ковтання та дихання.
При консервації теж дотримуватися технологічного режиму, це кип'ятіння, повинна бути стерильність кип'ятіння. Якщо вже в процесі зберігання консервованої продукції ви помітили, що банки піддулися, значить, там вже можна думати, що там може бути ботулізм, тому що виділяється газ і він робить таку, ну, кришку бомбажною, говорить, бомбажна кришка. Тому такі, звичайно, консерви вже їсти не можна. Чому не можна? Тому що ботулінічний токсин, він фактично не нейтралізується.
Не має так бути на світі, щоб були загублені діти. В обласному будинку дитини, що розташований у Білій Церкві, усіх тамтешніх малят до семи років об'єднує спільна мрія – відшукати батьків. І хоч статистика усиновлення зменшилась через війну, але охочих подарувати своє тепло дітям чимало. Наша кореспондентка Любов Геращенко познайомилася з малюками, які щодня виглядають у вікні своїх маму і тата.
Дитячий сміх та гомін на майданчику. У спеціалізованому обласному будинку дитини завжди можна побачити веселих малят. Але мало хто знає, що за кожним стоїть своя важка історія. Як розповідає виконуюча обов'язки головного лікаря Юлія Богатаренко, заклад опікується дітьми віком від нуля до семи років, які позбавлені батьківського піклування, залишились сиротами або ті, батьки яких опинились у складних життєвих обставинах.
Станом на сьогодні у нас перебуває вже двадцять п'ять дітей, і двадцять дітей знаходяться в закладі у місті Свалява. Це дітки, котрі були евакуйовані у березні двадцять другого року. Поясню чому, тому що, скажімо так, дітей евакуювали і вони перебували там. Але вже в березні двадцять третього року був отриманий дозвіл від Департаменту охорони здоров'я Київської області про початок роботи закладу. І дітки, котрі перебувають у нас наразі в закладі, вони знаходяться у нас от з березня місяця двадцять третього року.
У закладі малеча перебуває цілодобово. З ними займається як медичний, так і педагогічний персонал. Загалом тут працює сто десять співробітників. У залежності від віку та фізичного стану діти поділені на групи.
В нашому закладі перебувають діти, котрі мають групу інвалідності, а також проблеми зі здоров'ям, і дітки, котрі мають затримку психомовного розвитку або певну розумову відсталість. Саме тому Наша робота направлена на корекційно-розвиткову роботу для цих дітей.
Очільниця наголошує, заклад позиціонує себе як тимчасовий, адже завжди залишається надія, що малеча повернеться додому. Перша група, до якої ми завітали, це немовлята. За сімома крихітками віком від шести до одинадцяти місяців тут з любов'ю дбають няні та медсестри.
Я працюю двадцять три роки в цьому закладі, і дітей пройшло дуже багато різних інвалідів, маленьких, ну, дуже різних дітей.
Для дітей створюють атмосферу рідного дому, розповідає Ірина, ба більше, кожна працівниця для них як друга мама.
Люди, які сповнені любов'ю. Я їх можу назвати матерями світу. Бо так любити дітей, як люблять е, ці жінки, ну ми, я вже себе до, до цього колективу відношу, е, це може е, тільки справжня матір. От. І я вам хочу сказати, я е, цей заклад можу назвати Інститут благородних дітей. Чому? Бо тут іде медичний догляд дуже високого рівню, іде психологічне виховання, іде соціалізація дітей. Взагалі, я вважаю, що отак як е, до, доход, ну, доглядають дітей в цьому закладі, так має бути всюди.
Влітку малюків частіше виводять на альтанку, аби вони грали на свіжому повітрі. Взимку ж є спеціальна кімната, де вони також граються, стрибають та займаються фізкультурою. Додатково також є заняття з логопедом, з яким навчаються під час прогулянки на вулиці.
Найчастіше у нас вади мовленнєвого розвитку у дітей – це затримка мовленнєвого розвитку, тому що ми займаємося з дітками з одного року.
Кожна дитина унікальна, але мрія у всіх однакова, щоб одного разу за ними прийшли мама і тато. Чекають на родину і Ангелінка разом зі своїм братиком Вовою. А що тобі подобається тут найбільше? З ким ти дружиш?
З Вовою.
Що ви граєте найчастіше?
У хубо, у хубой.
Тваринки. Кого ти знаєш?
Білочку.
Так, а ще хто?
Вовк.
Так, а ще хто?
Ем, дерево.
Дерево – це рослинка. А можливо, а котик, песик?
Да.
Знаєш? З дітками займається і психолог, який проводить асоціативні заняття.
Подивися на цього звіря. Що за звір такий у нас? Ставимо, ставимо, так, ставимо оленів стоять. Що це за звір у нас? М? Хрю, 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 хрю.
Кабан.
Кабан, який ти в мене молодець. А якщо маленький, ось маленький, хто це в нас?
Кабан.
Та ні, маленьке поросятко. Так? Так. А хто у нас рижий і хитрий? Хто це?
Лисица.
Лисичка.
Одного разу ще на небесах ці янголята вибрали собі батьків. Тепер чекають на шанс, щоб і їх обрали рідні. Нині цей тимчасовий дім дає їм все, що вони не отримали від біологічних батьків, бо кожен з малюків заслуговує на повноцінну родину.
Ми хочемо звернутися до благодійників і небайдужих людей. Я хочу, щоб вони знали, що наші двері завжди відкриті для усіх охочих допомогти нашому закладу і нашим діткам.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Увага, змагання! У неділю двадцять третього липня у Білій Церкві відбудеться другий етап чемпіонату України з триатлону. Рух автівок частково обмежать, тож водіїв зранку просять утриматися від проїзду через центральне коло по Соборній площі. Ось пішоходів закликають пропускати учасників, які бігтимуть вздовж набережної річки Рось. Змагання стартують з плавання о восьмій годині на центральному пляжі. Далі спортсмени долатимуть відстань на велосипедах аж до села Озерна, а завершать безперервну гонитву бігом. Загалом до Білої Церкви завітає понад двісті учасників з усієї України, які змагатимуться за першість. Комітет гуманітарної політики Верховної Ради прийняв рішення підтримати за основу президентський законопроєкт про англійську мову. Проте пропонується виключити вимогу по, про показ фільмів у кінотеатрах мовою оригіналу з українськими субтитрами. Якщо документ все-таки ухвалять, англійська в Україні матиме статус міжнародної, і це зобов'яже певну категорію людей володіти неї досконало. Чи готові до цього білоцерківці? Дивіться далі.
Більшість українців знають англійську на рівні А один, до того ж третина дорослих взагалі не володіють іноземними мовами. Про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Така тенденція відслідковується і в школярів, які часто не зацікавлені у вивченні предмета, або їм викладають іноземну не досить кваліфіковані вчителі. Але цю невтішну статистику міг би виправити особливий підхід до дітей та інтерактив, наголошує директорка Білоцерківської школи з поглибленим вивченням мов Олена Ткач.
В нашому освітньому закладі вивчення іноземних мов, ну, це одна із таких фішок І це вже наскільки органічно вплилося повністю так в канву всього того, що відбувається в нашому закладі, що ніхто вже навіть не потребує ніякого заохочення. Всі просто чітко знають, якщо ми хочемо знати англійську мову, значить ми маємо це робити, ми маємо це вчити. У нашому закладі в початковій школі вже від першого класу починаючи, це тоді, коли ми набирали ще перші класи, зараз їх у нас вже, на жаль, немає, але ще є третій, четвертий клас початкової школи, три години вивчення англійської мови, де діти більшості, більшість уроків зводиться до того, що вони граються, вивчають різноманітні пісні, пританцьовують, виходять на вулицю. Тобто в такій неординарній інтерактивній формі діти знайомляться і то, чи то вивчають слова, чи то якісь речення. От, тобто все це дуже цікаво.
Якщо частина батьків не завжди задоволені якістю знань своїх дітей, то, як констатують педагоги, у першу чергу результат залежить від бажання та мотивації самих учнів.
Діти є діти, вони різні. Комусь подобається, хтось довго думає, хтось вибирає, хтось упирається. Бо коли треба, ну, вибачте, але вивчити французькі оті години, да, оті часи дієслова, коли треба англійською вивчити купу лексики такої або граматичні форми, таких нестандартних слів, звичайно, це непросто. І діти, особливо діти сучасні, вони зубрити, запам'ятовувати не хочуть.
Підтримують ініціативу президента про посилення вивчення англійської мови і позашкільні клуби та різного виду курси. Як розповідає кураторка приватної школи, зацікавленість є як серед дошкільнят, так і підлітків. Та зазначає, не завжди стикаються з поганою базою вивчення у школі. Більшість дітей неактивні через примітивну програму або нецікавий метод викладання.
Є діти, які приходять уже з гарною підготовкою, є діти, які, наприклад, у віці чотирнадцять-п'ятнадцять років мають елементарні знання, там можуть назвати буквально е, тільки назви членів сім'ї, е, зрозуміти найпростіші питання, типу скільки тобі років, як тебе звуть, де ти живеш. Ем, бувають і такі варіанти. Е, мені здається, що е, батьки хочуть відправити дітей для більш поглибленого навчання за рахунок того, що у нас, по-перше, менша кількість дітей в групах. Е, школи, якщо в класі немає двадцять вісім дітей, клас не ділиться, тобто всі двадцять вісім дітей, всі двадцять сім двадцять п'ять дітей можуть навчатися одночасно в одній групі, там немає такої диференціації за потребами у дітей.
Натомість не всі викладачі схвалюють таку ідею, адже, на їх думку, категорично неправильно ставити іноземну мову на рівні з державною українською. Ба більше, нав'язувати вивчення будь-якої мови іншого походження не бажано, бо це відбиває у дітей бажання її вчити, каже Ірина Савченко.
Наприклад, в Франції є ще якась мова, яка мала якийсь би там статус, там лише французька мова. Так само в Німеччині. Чи має ще якась інша мова, якийсь там, якийсь там статус? Немає, лише німецька мова. Так само в Польщі, в Італії та далі в інших національних країнах. Тому те, що сьогодні в українській, в Україні пропонують якійсь чужій мові надати якийсь статус, мене це просто принижує, обурює, ну, макс, ну, всі негативні емоції, які це може бути.
Наприклад, візьмемо такий момент, що держслужбовці не лише рівня А, а там і Б, і С мають знати і англійську мову. Це, наприклад, наш голова райдержадміністрації. Як часто в Білу Церкву приїжджають якісь міжнародні делегації, що людина, людина зобов'язана з ними спілкуватися от англійською мовою. Для цього є перекладач, якщо там раз в п'ять років хтось приїхав. Ну просто люди, які пишуть цей закон, напевно, не розуміють, скільки часу потрібно інвестувати у вивчення, у панування, таке от якісне, гарне опанування іноземної мови.
Наразі більшість батьків утримуються, бо ще не до кінця розуміють сенс проєкту. Як стверджує мама випускниці Інна, особисто вона обома руками за таку ініціативу, адже на кордоні з іншими країнами в першу чергу розмовляють англійською. Крім того, її донька вступила до лінгвістичного університету в Польщі, де значно відчула, як відрізняється рівень вивчення англійської в Україні у порівнянні з іншими державами.
Потрібно вчити англійську мову, тому що англійська мова – це мова допомоги. Де б ти не знаходився за кордоном, ти зможеш попросити допомогу і ти зможеш її отримати швидше, якщо ти володієш англійською мовою. Е, моя донька прийняла рішення е, в Гданську е, вступити до польського університету на факультет англійська філологія. Е, е, вона зараз там навчається, плюс ще працює в ресторані як офіціант. І вона зауважила, що вісімдесят відсотків клі-, е, людей, відвідувачів цього ресторану, спілкуються англійською мовою. Тобто, якщо Україна хоче, е, післявоєнний час, е, себе стверджувати як туристична країна, то, е, вивчення англійської мови просто необхідно.
Якщо ж законопроєкт все-таки підтримають у Верховній Раді, вже за кілька років англійська має стати невід'ємною частиною в багатьох сферах – медицині, правоохоронних та держорганах. А ще оголошення у транспорті, таблички у музеях повинні бути дубльовані. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цій новині я завершую інформаційний випуск головних новин Білої Церкви. Ефір для вас вела Дар'я Рубан. Дізнавайтеся про найгарячіші події в місті на наших сторінках у соцмережах. Залишайте свої коментарі та діліться думками. Наступного тижня у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу з підбіркою свіжих новин. На вихідних не забудьте вімкнути телебачення о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Разом підіб'ємо підсумки тижня. Дякуємо Зе Ес У, що маємо можливість зустрічати кожен новий день. До зустрічі!